Заводиться з півдика, як і любий Мерседес, просто в стартера вже треба поміняти, є інший, але нема часу.
I just wish he knew.
Так, всім привіт, народ, слава Україні! Як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні таке буде воно незвичним і з моєї точки зору емоційним і сентиментальним. Буду я прощатися зі своїм другом. То не просто машина, то не просто машина-легенда, то друг, який служив мені вірою і правдою 10 років, на якому я наїздив більше 200 тисяч кілометрів.
який ніколи мене не підводив по великому рахунку. Серйозна, надійна німецька машина під назвою Mercedes-Benz. <clears throat> Не подумайте, що то реклама і я її збираюся продати. Все набагато цікавіше і набагато серйозніше. Цей автомобіль буде проходити явище реінкарнації. Знімаю це відео не для того, щоб там, ну, як то кажуть, хвалитися чи ще щось. Просто хочу, щоб запечатліти ту машину, яка дійсно мені дуже подобалась і подобається надалі. Запечатлити її в пам'яті, щоб я міг в будь-який момент на неї подивитися, згадати, якою вона була. Приємні спогади будуть про ту машину зазвичай. Ось. Суть питання і що ми будемо далі з нею робити. У нас збіглося три таких серйозних питання докупи, і вихід з тих трьох ситуацій я собі уявив тільки один, і таким шляхом ми і пішли. Отож, по порядку. Нам на господарство для нового проекту треба двигун з коробкою. То є раз. По-друге, мій Мерседес, який би він не був класний, почав дуже, дуже різко ржавіти. Він так був не в ідеальному стані. Мерседеси тим ніколи не хвалилися. Але якби то було тільки те крило, то питань нема. Тут дверка вже одирка є. Тут вже от рижики пішли. Всі арки пішли. Тут та сама історія. Тут вже навіть немає як причепити підсвітку, бо все погнило. Шкода мені на нього дивитися. О, бачите, все, дирка на виліт. Шкода мені на нього дивитися. А ремонтувати, наприклад, я не бачу ніякого смислу, тому що сюди треба вбухати 2, а то й більше тисячі доларів, щоб зробити його якісно. І той якісний ремонт прослужить на наших дорогах, на наших солях, на мою думку, не більше 3 років. Ось арка. Ось. Плюс до того в мене велика сім'я. Хоч і Мерседес машина велика, але місця вже в мене, мені для моєї сім'ї маловато. Троє дітей.
Отож було прийнято рішення. Господарству віддаю мотор з коробкою. Всі решту запчастини, які їм потребуються, тобто там радіатор, розширительний бачок, акумулятор, все решта. А решта піде по запчастинах, кому що потрібно. Отож, кому треба буде якихось там запчастин до Мерседеса, можете дзвонити на мій номер, я номер прикріплю, питатися. Що саме основне цікаве, маю два комплекти шикарної резини до тої машини. Просто резина шикарна. Ложу руку на серце і кажу, на кращій резині я не їздив. Це Тойо. І маю ще комплект літньої резини на титанах. Тойо. Отут ці колеса від'їздили не більше 4000 кілометрів, а літні від'їздили не більше тисячі, тому що я їх купив пізно восени. Попередні колеса пішли гулями. Кому цікаво, дзвоніть, може щось продам. В принципі, в салоні машина була не затаскана сильно. Все відносно чисто. Я вже казав, я наїздив на ній більше 200 тисяч кілометрів. Бачите, вже майже півмільйона. То зовсім не вік для такої машини. Двигун взагалі не бере масла. Як бачили ви на початку відео, досить різвенький, можна їздити. І такий вихід з ситуації може комусь не сподобається. Мені, наприклад, дуже. Я буду знати, що частинка моєї машини ще буде трудитися на нашому господарстві. А продати комусь, щоб хтось потім завертав в очі, що я щось не то продав, не хочу. Так що, народ, якось так. Зараз підемо глянемо, до якого проєкту той мотор буде ставитись. Ну і той проєкт я висвітлю повністю від А до Я, наскільки мені буде можливо, наскільки мені буде дозволяти час. Йдемо в майстерню. Так. Ось тут у нас є старенький бензовоз, який стояв більше 30 років без роботи. Ну, десь так, 25-30 років він стояв. Не знаю, бочка 2 куба чи 2,5, якось так. На базі ГАЗ-52. Ну, того двигуна відновляти смислу ніякого, той двигун ніякий. І як і взагалі все решту. І було прийнято рішення поставити сюди мерседесовського двигуна. Хтось зараз може сказати, що то замало, але подивіться на технічні характеристики двигуна, який стоїть на ГАЗ-52. Подивіться, скільки коней і який крутний момент. І я вам точно дам гарантію, що мерседесовський двигун ОМ605 Має 110 коней, і він його тут буде з вухами хватати. Причому, що той бензовоз де їздити тільки по наших внутрішніх питаннях, тобто по полях, швидкості від нього вимагатися не буде, лиш би тягнув. Плюс до того ми добре порахуємо передаточні числа на редукторі, на коробці. І якщо буде потреба, то ще пхнемо сюди якусь роздатку з понижайкою, щоб двигун не заграти, грубо говорячи. Ось такий двигун рідний. Це була бензинова шістка. Ну, а в мене в Мерседесі дизельна п'ятірка. П'ятициліндровий двигун 2,5 куба. Так що, ну тут вже минулого року хлопці почали підготовчі роботи, почистили бочку, почистили раму. Питання стало в двигуні. Двигун з коробкою коштував, ну, принаймні так нам сказали, голий двигун з коробкою 1500 доларів. А такого Мерседеса в такому стані, як я маю, можна продати, ну, за дві. То всі гроші. Так що математика грає з усіх сторін. Кажу вам, як є. Кабінку трошечки теж удосконалимо, може щось запхаємо сюди від Мерседеса. Сідушки так точно постараємося сюди впхнути. Може і щиток приборів якось сюди забабахаємо. Ну, коротше, мрій є багато, планів є багато. Наскільки ми їх застосуємо в життя, час покаже. Час буде в нас основою, тому що часу буде мало. Цей проект буде робитися доти, доки не виїдемо в поле, а далі вже аж влітку будемо, певно, доробляти. Я не знаю, чи ми до весни його встигнемо. Я навіть більш схиляюсь до того, що до весни ми його не встигнемо зробити. Ну, побачимо, як то кажуть, не заглядаємо наперед. Ми націлені на хорошу роботу, на хороший результат. Я думаю, що все у нас вийде. Бензовоза нам треба. Особливо треба нам його, от коли є відключення світла. Всі там казали, купи собі насос, купи собі насос, зроби собі мобільну заправку. Ми принципово не робили, бо ми знали, що нас чекає тут великий проєкт, який ми докінчимо, і тоді нам вже нічого не треба буде. Ми собі, грубо говорячи, коли є світло, закачали в бензовоза 2 кубіка, і нам на наше господарство з вухами хватає на день або й на два. Так що, якось так, народ. Будемо працювати. Проект буде дуже інтересний. Я постараюся по максимуму все показати. Ну і готовий результат також.
Машина заводиться як дзигарок. Тільки от той стартер махає мозги, я маю другий стартер. З ремонту забрав тільки. То ми поміняємо, то проблем з тим не буде. Двигун. Ну, а як на такий кілометраж, просто в ідеальному стані, на мою думку. Від заміни до заміни мастила не бере. Я ще десь тижня три тому ним їздив по трасі. 170 та машина ще йшла. В технічному стані машину я старався тримати близькому до ідеалу, тому що нею досить часто їздить моя дружина з маленькими дітьми. І то є важливо. Ну, взагалі важливо тримати техніку в ідеальному стані. Не завжди виходить, але це важливо. Так що, народ, якось так. Їдемо на стоянку. Тут він буде чекати свого часу. І коли почнемо його розбирати, я постараюся розказати. Ну, то вже будуть зовсім другі емоції. Трохи буде шкода, звичайно, але нічого, ми то пережиємо. Так, ось тут він буде собі чекати свого часу, коли звільняться люди, які будуть займатися тим проектом безпосередньо. А тим часом він собі тут трошки постоїть, у мене на подвір'ю вже місця для нього нема. Зразу дам відповідь на питання, яке вас всіх буде мучило, що я купив собі на то місце. На то місце я собі купив бусика семимісного Chrysler. Якщо буде потреба, якщо буде бажання, знімлю на нього огляд, ну але трішечки згодом, тому що я ще сам не розібрався в тій машині, ніц не знаю, що де є. Так що, народ, якось так. Я вам дякую за увагу. Дякую, що додивилися те відео до кінця. Надалі будемо знімати, надалі будуть проекти, які я обіцяв, от бачите, один з цих. Працюємо всі на перемогу. Слава Україні, слава Збройним силам України.
Ну, а ось така машина тепер у мене. Ще раз кажу, нічого знімати на даний час не буду, трошки поїжджу. І якщо ви в коментарях напишете, що хочете її огляд, то тоді зроблю докладний огляд, покажу, що вона, як вона і чи взагалі нормальна машина. Мені сподобалось за рахунок салону, що є місця багато. Ну і в принципі відгуків про неї я поганих не чув. Ну, а тепер вже точно до нових зустрічей.